Простивши і розрішивши від них, віруємо, що Ти й на небі простив йому і розрішив. Але якщо він, як людина, в дечому не задовольнив Твого правосуддя, і ради якого цього на якийсь час стриманий, щоб упокоїтися зі святими і побачити в Твоїм сяєві світло Твого лиця, ми, передаючи гробові його тіло і склонивши коліна душ наших і тілес перед Твоїм, Твоєю величчю, смиренно молимося Тобі. Тобі, що оволодіваєш живими і мертвими, що умертвляєш і оживляєш, що вводиш до аду і виводиш. Благаємо усильно, глянь нині на молитву нас, достойних рабів Твоїх, і ради святих Твоїх страстей, і нещадно пролитої божественної Твоєї крові, і животворної Твоєї смерті і погребення, і спасительного тридневного воскресення, якими Ти нас визволив від ворожої неволі, совершенно прости йому провини вольні і невольні, що він їх вчинив як людина, що плоть носить, в слові чи в ділі, чи в помислі, свідомо і несвідомо, які він задля незліченного числа або через забуття лишив несповідані. І так вчини його вільним як від вини, так від кар гріхів ради. І упокой душу його на місці світлім, на місці квітучім, на місці прохолоднім, звідки втекла всяка болізнь і печаль і зітхання. Так, Господи Боже наш, дозволь, ми ще раз смиренно молимося Тобі і Твоєму безначальному Отцеві, і Пресвятому Єдиносущному і животворящому Твоєму Духові, не погорди Твоїм створінням, щоб не статись йому жертвою погибелі, але щоб тіло передати землі, щоб воно розклалося в те, чого було утворене згідно з Твоїм Божественним Словом, бо Ти земля єси і в землю повернешся. А душу його вчинив в скиніях святих, і як чоловіколюбець з праведними в небесних Твоїх дворах вселив, аж до часу спільного воскресіння. Бо Ти сказав, що усе, що дасть мені Отець, прийде до мене, і того, хто до мене приходить, не вижену геть. Бо це є воля Отця, який послав мене, щоб усе, що Він дав мені, я не погубив з нього, але воскресив його в останній день. І той, хто ввірує в мене, має життя вічне, і на суд не прийде, але перейде від смерти в життя.
Ти бо єси воскресення і життя, і упокоєння тих, що в Тебе правовірують, і в надії воскресення, і на життя вічне до Тебе попереставляюся, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Ікону блаженнішого Вас не треба буде говорити? Там потім буду говорити. Я вам тобі дам. То що Зарядило стареньке. А, встань.
Господь і Бог наш Ісус Христос, що скріпив тебе у вірі і подвизав до життя християнського, нехай нині милостиве тебе прийме, і єлеєм щедрот своїх нехай простить тобі всю слабкість людську і прогрішення, і нехай сподобить тебе прийняти частку зі святими, співаючи йому: Алілуя, Алілуя, Алілуя.